Ця підвіска пташка народилася випадково. Донька збиралася на етнофестиваль і треба було щось таке додати до образу. Я вирішила зв'язати пташку, знайшла схему на просторах інтернет та взяла кручену рафію. Вона сюди більш пасує. Гачок три міліметри і поїхали в'язати. Схема в нас з вами є, ось вона. І тут показано, що починаємо з кільця амігурумі, але я не дуже люблю його використовувати, тому набираю три повітряних петлі і в першу петельку використовую її як кільце амігурумі, набираю шість стовпчиків з накидом. Далі будемо в'язати зворотніми рядками. Знов набрали три повітряних петлі та повернули в'язання. І ось тут ми починаємо по звичайній схемі в'язати по два стовпчики з накидом в кожну петелечку з шести. До речі, хочу вам відкрити секрет, що таким чином ви зможете завжди зв'язати половину круга або половинку квадрата, зробивши з нього, бабусиного я маю на увазі, зробивши з нього трикутничок, в'яжемо зворотніми рядками. Дов'язали дванадцять стовпчиків, робимо три петельки підйому і знов повертаємо в'язання. В цьому рядочку чергування подвійний стовпчик, ось так, і одинарний стовпчик з накидом. Ось і все. До речі, хочу сказати, зверніть увагу, потім буде дуже сильно видно, що зараз у мене рафія набагато об'ємніше, ніж та, з якої я в'язала. Так, дівчат, це особливість цього матеріалу. В ньому може бути або великий об'єм, або дуже тоненький. Поки розказувала, дов'язала до кінця, і тут я набираю вісім петельок, сім і одну петельку підйому для хвостика. Ось це хвостик. Далі робимо з'єднувальну петлю, потім стовпчик з накидом, потім стовпчик, напівстовпчик з накидом. Дивлюся на схему. До речі, якщо ви досі не читаєте схем, будь ласка, передивіться мою абетку, вона є на сторінці. І ми з вами обов'язково далі будемо вивчати, як же в'язати легко по схемі. Мені неймовірно подобається, я раніше також не вміла, але коли навчилась, це як кросворд розгадати. Далі нам треба вирівняти верхню частину, і ось тут дивіться, де саме в'язати ці стовпчики. Я раджу не підхоплювати під повну петельку, а вводити гачок саме в петлю, яка зверху, тому що тоді не буде так багато дирочок. Підтягуємо мій хвостик від набору петель і пров'язуємо до кінця.
Так от, що я хочу сказати про схеми, що мені подобається їх розгадувати. Чим далі, тим цікавіше. Тому, якщо ви також хочете навчитися, почніть з чогось ось такого простенького, легенького. Якщо ви знаєте абетку в'язальниці, то вам це буде зробити дуже легко. Ось мій хвостик, дов'язуємо до кінця. Кількість стовпчиків ви можете порахувати на схемі наверху. Бачите? Вони там всі є. Ще хотіла сказати стосовно рафії, так, що вона буває різного розміру. У мене не відпарена рафія, кручену рафію я не відпарюю, але якщо вам важко в'язати з нею, то краще її трішечки змочити водичкою. Ми дійшли з вами до усіх повітряних петель і будемо так само, бачите, я ввожу гачок саме всередину петельки, і тут ми формуємо голову. В'яжемо один стовпчик з накидом, а потім, дивіться, з двома накидами. І таких стовпчиків з двома накидами нам треба зв'язати дев'ять штук. Бачите, на схемі вони показані зверху, як віяло таке. Ось це є наші стовпчики, дев'ять штучок. Потім, коли ви дов'язали дев'ять, ми робимо клюв чи дзьоб. Дзьоб, напевно. Три стовпчик, три петельки підйому і з'єднуємо їх разом. Далі знов в ту саму петельку ще додаткових чотири стовпчики. Спочатку з двома накидами, потім з одним. І все. Наша пташка готова. Ну, майже готова. Дивіться, я дов'язую, затягую ось тут на горлишко, і ось так вона виглядатиме. Бачите, наскільки вона велика, тому що більше об'єм рафії. Ну, якщо ви візьмете інший матеріал, то вона теж буде трішки більше за розміром. Все, тут ми ниточку не обрізаємо, і, як ви зрозуміли, треба, можна залишити і так, звичайно, відпарити, і вона буде красива. Але мені треба зв'язати другу, тому що я захотіла, щоб вона була об'ємна. І друга сторона в нас буде лицем всередину. Ну, так вийшло. Нічого страшного, воно взагалі не помітно. Тут ви можете зшивати е, дві деталі за допомогою голочки або за допомогою гачку, як я оце і зробила. Зараз з'єднаю разом і поїдемо зшивати. А зшивати ми будемо, як ви зрозуміли, з'єднувальними стовпчиками.
До речі, для всіх, хто вже подивився абетку і вивчив ці позначки, то вам дуже легко вже слідкувати за моїми руками. Ось так з'єднуємо разом дві деталі. До речі, цей шов зі з'єднувальних петелек надасть нам щільності по краю цієї пташечки. І ось тут я хотіла сказати, що коли ви все будете зшивати і вийдете на верхню сторону, ось тут, я сюди додала об'єму, але наповнювач буде помітно, він же білий, то я ось так взяла трішки рафії, мені не шкода, і занурила її всередину, тобто зробила пухкеньким пузику таке, зробила пташечці. І все, далі з'єднуємо до кінця. Хочу зазначити, що пташка дуже символічне створіння. Це і свобода, це і перемога, це і символ вірності. І всі ми з вами знаємо, що навесні в Україні випікали жайворонок або пташок. Ну, ось що в мене вийшло. Дивіться, наскільки вони різні. Ховаємо всі хвостики. І далі ви можете її прикрасити, як в мене, можете зробити око з намистинки невеличкої. Це вже за вашим бажанням. Ну, така собі пташечка відгодована вийшла, прям справжній горобчик. Ну, а далі тут може бути кріплення для підвісу або ось така підвісочка на шию. До речі, як в'язати ці кружечки, обов'язково розповім, тому що ви мене запитували. Далі ми з вами приєднуємося стовпчиком без накиду та починаємо в'язати ланцюжок зі з'єднувальних петель. Тут все просто. Ну і тепер покажу вам, як зв'язати ось це повітряне кільце, всередину якого я потім намистинку закріпила. Я просто ось так обмотала навколо пальця рафію або іншу нитку, з чого ви там в'яжете, і зробила обв'язку ось так, через середину, стовпчиками без накиду. Все дуже просто. До речі, для тих, хто в'яже сумки, цей спосіб можна використовувати, якщо вам треба зробити люверси або щось на кшталт цього. Ось так до кінця доходжу, далі приєднаюся до ланцюжка. І як ви вже зрозуміли, нам треба буде піднятися заново наверх цього кільця. Зараз покажу, як це зробила. Дивіться. До речі, ніде не бачила, сама придумала. Ось так. З'єдналися. І тепер піднімаємося. Дивіться.
Нам треба ось сюди прийти. І тут я знов прокладаю з'єднувальні петельки. Так, вони будуть з однієї сторони, але якщо заморочитися, можна потім повернутися до цього ланцюжка і зробити його подвійним. Я, до речі, на перший так і зробила. Та, яка в мене посередині велика. Все, ми піднялися і далі продовжуємо в'язати стільки, скільки вам потрібно. Ось і все. Далі включаємо фантазію, прибираємо все зайве, прикрашаємо дерев'яними намистинами або іншими, як вам захочеться. І що обов'язково зберігаємо цей допис. Всім дякую!